Всім доброго дня, якщо можна так сказати. <clears throat> Але він все рівно добрий, тому що ми бачимо синє небо, ми живемо і Богу дякувати. Ніч була дуже важка просто в Києві. У мене діти в Києві, і тому щось сьогодні тяжкувато. А коли отак тяжкувато, то я йду до своїх гортензій. Я, здається, з ними аж спілкуюся і набираюся від їх тої енергії. Тут вони в мене такий садочок я собі організовую. Затягнула агроволокно, ще докуплю кори, позасипаю. І буде отака в мене краса. Ще поки не засипаю, бо я добре знаю себе, що щось мені буде не так і по-любому ще щось сюди схочу досадити. <clears throat> Гортензії квітнуть. Я потрошки вам показую кожен сорт. Хоча в мене є ще і такі, які я не знаю, який це сорт, але як заквітнуть в цьому році чи в слідуючому, я думаю, я оприділюсь. Хоча гортензія — це така квітка, що там не обов'язково і сорт знати, тому що це краса з краси. І тут у мене качелька така з навісиком. І на цій качельці у мене живуть мої саджанці пепіно. Сюди попадає сонечко. І отак вони в мене тут пробули навіть оці декілька суток, коли було дуже холодно в нас. Вони в мене закальонні. Я їх обробляю антистресантом, і тому вони абсолютно не зреагували навіть на такий холод. Просто хочеться підготувати їх, щоб коли ви у мене їх уже заберете, хто замовляв або хто ще замовить, то щоб ви не переживали, що десь трошечки пониження температури і вони вам зразу будуть реагувати. Ні. У мене немає теплиці, мої піпіно живуть на дворі. І їхні, так сказати, діти також у мене вкорінюються і далі наростає коренева на дворі. Ото єдине, що в таких пінопластових контейнерах. У мене їх багато. Хто буде в мене саджанці пепіно купувати в Ковелі і кому треба буде такий контейнер, Можете мені казати. Оці саджанці вже продаю, вже багато ви позабирали. Бачите, це вже все. Це вже велика рослинка в літровому горщику. Тут уже класна коренева. Ось. Ось які вони розкішні листки. Видно, що з рослинкою вже все люкс. Я їх вже обробила від шкідників, від хвороб, чисто профілактично. Це сорт Рамзес. І є вже в мене саджанці сорту Консуело. Також, бачите, вже гарні, в літрових горшочках. Ось така краса. Це меншенькі. Тут ще тільки наростає коренева, також Консуело і Рамзес. Але вже навіть і тут, якщо роздивитись, то саджанець уже гарненький. Чуть-чуть більшенькі мені приїжджали. І кореневу тут вже видно. Ну, не буду зараз крутити, бо ще впаде. Після такої нервової ночі, то щось руки як не свої. Зараз покажу вам, яка коренева вже в оцих саджанцях. Ну, от, дивіться. Я вас на трішечки поставила, щоб вийняти з горшечка. Бачите? Ну, що ж тут хотіти? Звичайно, як вони до вас приїдуть. Зараз, секунду, я поверну цю рослинку в горшечок і розкажу вам. Як вони до вас приїдуть, в кого є теплиця, ви їх ставите в теплицю. Я розкажу, як їх поливати, як їх піддобряти. З ними дуже легко, для їх не треба великої кількості різних підживок. Ставите в теплицю, і вони вам ростуть. Уже коли температура буде падати нижче 12-10 градусів плюса, тоді забираєте їх або в літню кухню, якщо у вас там отоплюється, або в хату на підвіконня. Хто хоче, щоб вони прям вам до весни вже були великим кущем і, ну, я так думаю, на весну, якщо їм включати на день підсвітку, то на весну вже мають бути плодики прям зав'язані. І тоді ви винесете на сонечко, і плодики почнуть поспівати. Тому що це багаторічна рослинка.
Єдине, що боїться холоду. От холоду вони бояться. Вже нижче 10 градусів я би вже, ну, не ризикувала. Вже тоді забирати треба в приміщення і включати їм світло, тому що світло їм сонечко треба. Ну, в хаті ми сонечко їм ніяк не забезпечимо. Хай яке світле буде вікно, то сонце стільки зимою не буде. То зимою включати їм лампу якусь. Зараз можна економку купити, і воно не буде відчутно так. Я також собі <clears throat> дуже багато їх лишила. У мене багато молоденьких саджанців, отаких і отаких. Рамзес і Консуело. І зимою все поетапно буду вам показувати, як вони в мене розвиваються, і будемо разом їх доглядати, підживляти, досвічувати. Отакі саджанці можна в мене замовляти. 200 гривень саджанець.